Якщо ви перебуваєте у Австрії і вирішили розірвати шлюб в Україні, вам в допомогу наш онлайн-сервіс із розлучень. Все швидко, доступно, зручно і комфортно. Без приїзду в Україну, без вашої особистої участі і присутності, без згоди іншого з подружжя, незалежно від наявності дітей чи майнових спорів. Навіть якщо ви втратили чи загубили свідоцтво про шлюб чи народження дітей, або інший з подружжя відмовляється вам їх надавати, ми за лічені дні зможемо отримати дублікати цих документів у будь-якому органі реєстрації актів цивільного стану в Україні. Ми забезпечуємо повний контроль процесу з гарантованим отриманням рішення суду про розірвання шлюбу, яке за вашим бажанням може бути належним чином засвідчене для пред'явлення за кордоном і доставлено до будь-якої точки світу. Надійність нашого сервісу підтверджена численними відгуками наших клієнтів в Google з рейтингом довіри 4,9. І ще одна важлива опція – оплата здійснюється лише після того, як ви отримаєте від нашого сервісу повідомлення про реєстрацію вашої справи в суді. Якщо шлюби укладаються на небесах, то припиняються завдяки нашому онлайн-сервісу із розлучень.